Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні я вам покажу, як ми сажаємо дерева. От, може, хтось по-іншому сажає, то вже таке діло. От, але як ми саджаємо і як я рекомендую вам саджати. Дивіться, копаємо яму спочатку. Сугубо під кореневу систему не потрібно копати там метр на метр, як дехто могили цілі копають. Там цілий кубометр треба викопати, щоб посадити дерево там. Ми при саджанні нічого не додаємо. Якби. Я, ну, я просто працюю з деревом весь вегетативний сезон завжди. Тому я не роблю закладку там мішка туди перегною, поняли? От такого плану. Копаємо сугубо під кореневу систему. В даному випадку це у нас груші азійські. Хочу відсадити собі на участок, щоб було для плодоношення. Дивіться, це груша темболі азійська. Викопали яму сугубо під кореневу систему. Прививка, везде є прививочка, дивіться. Її залишаємо над землею на два пальці. Тобто отак ми поставили два пальці, отак ми заглиблюємо е, коріння, от, щоб вона була завжди наверху. Е, чого? Бо вона е, збирається там волога, збирається там е, всяка гадость, і вона випріває. Коли вона провітрюється, просвічується сонцем, то все добре, якби вона нормально росте. Що касається, є такий міф, що прививкою треба на південь саджати там, або на північ, як хто, хто що каже, хто які книжки пише. З мого досвіду особистого це не має значення взагалі. Бо я як прививаю, в мене щиток крутиться схід, південь і захід сонця. Якби. Ну, бо я прививаю на стульчики, не вистачає спини мені на от стояти раком цілий день. Дивіться, що ми робимо. Зараз я камеру поверну, щоб було зручно. От, що ми робимо? Ми викопали так, щоб вистачало, от, для кореневої системи яму. Пирей тут трошки є, але ми його будемо прибирати пізніше. Це, звісно, зараза тащить. Але ви обов'язково при посадці обов'язково прибирайте пирей, бур'ян той, що є, щоб він не заважав дереву розвиватися. Поставили.
саджанець і засипаємо його землею. Просто земля, без нічого. Можна, звісно, потім пролити корневіном. От, і деякі, ну я якби рекомендую, якщо у вас багато хруща, прольєте антихрущом. От, бо хрущ то зараза ще та. Так, дивіться, ізначально у нас дерево трошки заглиблюємо його. От. Потім я вам покажу, що треба зробити, щоб, щоб воно було на нормальному рівні з землею. Так, це ми прибираємо. Зараз не встигаємо прибрати це. Це буде вже як відправимо клієнтам замовлення. Як у нас буде час, тоді вже на прополки, там, на прибирання врожаю. Дивіться, от ми посадили, бачите, воно якби на рівні, да, прививка. Що ми робимо? Ми її трошки піднімаємо. Сам саджанець, беремо акуратно за саджанець і його якби притрушуємо. По-перше, там ті всі пустоти заповняться. От. І утрамбовуємо землю. Так. Треба, можна трошки додати землі. Так. Так. Трошки додали. І ще підтрамбовуємо. І ще підтрамбовуємо. І це все проливаємо водою. Відро води. Тут в мене вже розведений корнівін. Це для того, щоб дерево легше прийнялося. Так, і що ми робимо ще? Дивіться, підрізаємо дерево, якщо воно у вас не підрізане, на наружну почку. Ось у нас раз почка, бачите, воно буде рости туди, цей пагін, над нею. І сюди розвернули. Так, все, дерево посаджене.
Отак я саджаю практично всі дерева свої. От, не копаю ті ями, як в старих книжках писали, що треба п'ятдесят на п'ятдесят або сімдесят на сімдесят копати. Я такого не роблю. У мене нормальна земля, от, але це не стосується, якщо у вас пісок. Е, якщо пісок, то треба ями внизу за-, заділувати глиною, якщо є доступ до глини. Е, копаєте яму глибше, робите знизу таку, як чашу з глини. Вона буде працювати, е, вологоакумулятором. От, вона буде затримувати вологу, от, і буде якби віддавати в потрібний час вологу дереву. От. Після того, як вода втала, можете ще якби провірити, щоб не було там повітряних пустот. Ой, вибачте, трошки скользко у нас треті сутки кряду вже йдуть дощі. Так, отак я саджаю дерева. От, в принципі. А, все, хай росте і роде вам, саджайте дерева, це добре, вони вас, якщо ви будете нормально за ними вхажувати, то вони вас обов'язково порадують своїм врожаєм, віддачею. Гарних всім врожаїв, подобалось відео, ставте вподобайки, поширюйте його, підписуйтесь на наш канал. От. Все, всі, всім, всім всього гарного, мирного неба над головою.